І далі я запрошую нашого наступного спікера, дуже цікавого, який пройшов шлях від технічної спеціальності, будучи слюсарем, до зараз аналітика систем навчання. Він презентує нам H R Dashbord, який отримує там неймовірно колосальні дані різних показників і взагалі у компанії. А компанія зараз буде виступати Ferrexpo на меті далі розвиток саме вже симуляторів віртуальної реальності, які замінять певні технічні ролі і дозволь-, будуть дозволяти відпрацьовувати якісь аварійні ситуації або, наприклад, дублювати ролі водія екскаватора. Тож я запрошую Романа Хряпченка, аналітика систем навчання, компанія Ferrexpo, з темою H R Dashbord. Роман, мікрофон ваш, і нагадую про таймінг.
Добрий день, шановні колеги. Дуже радий буду сьогодні поділитися досвідом, познайомивши вас з нашим проєктом Dashboard. Я Роман Хряпченко, розробник цього проєкту, маю дві вищі освіти – технічну та економічну. Під час навчання в університеті став стипендіатом першої програми підтримки обдарованих дітей від Ferrexpo. Більше дев'яти років працював на світового лідера з виробництва гірничого обладнання, а останні одинадцять років займаюся аналітикою роботи гірничого обладнання та пошуком шляхів збільшення результативності використання обладнання. Трошки про компанію Ferrexpo. Ferrexpo – це провідний європейський експортер залізорудних окатків преміум-класу для світових виробників сталі. Напевно, хоча б раз чули фразу, що керувати можна лише тим, що можна виміряти. Що це означає? Тобто, якщо ви хочете вплинути на якийсь процес, його треба знати досконально, інакше вплив може мати непередбачувальні результати. Керівництво компанії Ferrexpo давно задавалось питанням визначення причин хаотичності показників ефективності роботи гірничого обладнання, причин виникнення нештатних ситуацій, аварій, нерівномірності планових ремонтів і так далі. Аналізуючи ці причини, звернули увагу на роботу операторів. Провівши аудит майстерності манери роботи, отримали результати, які змусили більш, більш детально розібратися в них. Для, для цього прийняли рішення задіяти профільних фахівців компаній-виробників, таких як Komatsu, Caterpillar, Hitachi. Результати аудиту навичок операторів підтвердили важливість підвищення рівня їх майстерності. Проаналізувавши причини виникнення помилок, що фіксується бортовим обладнанням, помилки були умовно поділені на технічні та експлуатаційні. Нас цікавлять експлуатаційні. Це помилки, які значною мірою впливають саме дії оператора, що експлуатує дане обладнання. На основі отриманих даних була спланована подальша робота у цьому напрямку шляхом проведення навчання. Це й привело до впровадження річної програми навчання операторів із залученням фахівців компаній-ділерів. За підсумками річної цієї програми отримали результати, які перевершили очікування. Кількість помилок знижилась майже вдвічі. Підтвердились прогнози ділера про зниження собівартості перевезень. А саме, за середніми даними, які виробник гірничого обладнання отримав, проаналізувавши дані з різних кар'єрів світу, поліпшення або погіршення майстерності операторів на всього на п'ять відсотків знижує або навпаки збільшує собівартість перевезень на цілих п'ять відсотків теж. Як результат, економія у наш, в наших умовах становила більше восьми мільйонів гривень на рік, що є доволі гарним результатом. Згідно досліджень, проведень компанією виробником гірничого обладнання, показник ефективності роботи операторів є один із значних чинників, які впливають на вартість перевезень і майже дорівнює по величині таким показникам, як часу циклу та вантажопідіймальності обладнання, та значною мірою перевершує витрати на паливо, заробітну платню та витрати на шини, хоча ці показники теж дуже суттєві. Крім впливу на економічні показники, саме людський фактор впливає в значній мірі на виникнення нещасних випадків з обладнанням. Так, за даними Управління охорони праці С Ш А, з усіх тяжких наслідків нещасних випадків мінімум сорок вісім відсотків чітко простежується вплив оператора на виникнення цього випадку. І як наслідок відчутний вплив оператора на собівартість перевезень та на кількість поломок обладнання. Проведення поодиноких програм навчання лише на якийсь час можуть покращити ситуацію. Необхідно шукати системне вирішення цієї проблеми. Потрібен постійний моніторинг та контроль ситуації з можливістю її коригування в реальному часі. А що ж таке майстерність? Майстерність – це, якщо стисло, знає, вміє та використовує. Знає, можна перевірити знання проведенням тестів, іспитів, вміє, можна провести практичне виконання вправ. А от використовує – це дуже важко перевірити, так як в процесі роботи оператор залишається сам на сам з обладнанням. Рішенням стала якраз інтерактивна панель Dashboard, який дозволив в реальному часі відслідковувати динаміку кількості помилок, які допускає оператор, а також допоміг визначати прогалини у знаннях та вміннях операторів. Це, в свою чергу, дозволило проводити точкове коригування навичок та навчання безпосередньо на робочому місці.
Головна мета проекту – це підвищення економічних показників через підвищення індивідуальної, тобто адресної майстерності персоналу шляхом навчання правильній експлуатації гірничої техніки та проведення навчання операторів, які мають прогалини в знаннях. Це дозволить зменшити пагубний вплив людського фактору на ефективні на експлуатаційні витрати. На даний час відпрацьовуються методи застосування отриманих даних та вплив проведеного коригування знань. Розроблено метод оцінювання операторів, виходячи з їх впливу на появу експлуатаційних помилок. Тобто відбувається робота всіх підрозділів на вдосконалення процесів. Після доопрацювання цього вже запущеного першого етапу проєкту почнеться поширення його на інші групи професій. В цілому, для опису процесу його можна розділити на такі складові етапи. Онлайн-моніторинг помилок операторів за допомогою Dashboard. Офлайн-моніторинг завдяки шифт-тренерам на робочому місці. Створення індивідуального плану навчання згідно з виявленням прогалинам, виявленим прогалинам. Проведення навчання самого, моніторинг та впровадження коригуючих дій і кінцевий результат – підвищення ефективного, ефективності роботи оператора. І так по колу, так як цей процес є, є неперервним. Дашборд – це база, що об'єднує інформацію, цікаву для нас з різних корпоративних джерел та дозволяє в реальному часі проаналізувати манеру роботи оператора, коли він остається сам на сам з технологічним обладнанням. Дашборд проводить оцінювання та в реальному часі виставляє оцінку кожному оператору. Чим же це може бути корисним керівникам структурних підрозділів? Отримані дані в реальному часі дозволяють своєчасно реагувати на систематично повторювані помилки, які з часом можуть призвести до поломки обладнання. Вчасно отримані дані дають змогу вжити необхідні заходи щодо їх усунення, вчасно реагувати на проблеми, що виникають з експлуатацією гірничої техніки, оперативно їх вирішувати. Планувати для оператора, який припускається певних помилок, відповідне навчання конкретним навичкам у найкоротший термін, надавати конструктивний зворотній зв'язок працівнику. Для тренерів дає змогу оцінити, оцінити, яких саме компетенцій не вистачає і у кого, сфокусуватися на головних або найчастіше повторюваних, тобто топ десять або топ двадцять помилках для більш швидкого їх усунення шляхом проведення навчання. Для самих робітників проєкт є мотиваційним, бо завдяки відкритому доступу е- робітники бачать свій рейтинг та мають змогу самостійно вдосконалювати свої навички та знання, підвищувати свою продуктивність і як результат отримувати більше дохід.
Після виявлення помилок у оператора тренери визначають, на що сфокусуватися для коригування навичок роботи безпосередньо на робочому місці, що значно зменшує час для навчання. Якщо це можливо, то помилки коригуються шляхом роз'яснення причин їх появи та методами їх уникнення. Навчання, тобто коригування, проводиться прямо на робочому місці, не зволікаючи. В залежності від кількості та частоти появ помилок та кількості операторів, що їх скоюють, розробляються індивідуальні або групові програми навчання. Залучення шифт-тренерів дозволяє проводити індивідуальне навчання безпосередньо на робочому місці зі збереженням заробітної плати операторів, так як навчання проходить безпосередньо при виконанні виробничих задач, але під пильним наглядом тренера. За потреби напрацювання теоретичної частини навчання проводиться групами в навчальних центрах. Які ж плани на майбутнє? У рамках проєкту заплановано запуск унікального по задуму та комплектуванню імерсивного симулятора, який повністю дублює кабину та повну три де-модель кар'єрів Ferrexpo. Він дозволить навчити та протестувати операторів значно швидше, якнайменше вдвічі, а також відпрацювати дії в аварійних ситуаціях завдяки створенню тренерами штучних ситуацій, з якими, будемо сподіватися, оператор ніколи не зіткнеться в житті, але буде до них готовий. Які ще переваги надає імерсивний симулятор? Це на п'ятдесят чотири відсотки зменшення часу навчання, на чотирнадцять відсотків збільшення приросту продуктивності, п'ятдесят чотири відсотки збільшення рівня безпеки керування обладнанням, на шістдесят відсотків зменшення частоти позапланового обслуговування. Ці очікування спираються на середні значення задокументованих показників продуктивності від використання симулятора компаніями Ківіт та ПАМА. Наступним важним кроком є моніторинг. Моніторинг – це важливий етап проведення відстеження майстерності, аналізу та прийняття рішення щодо впровадження коригуючих дій в роботі оператора. І так підсумуємо, що нам дає підвищення ефективності майстерності операторів. Перше. Швидке визначення та усунення прогалин у знаннях. Друге. Зниження витрат на ремонт устаткування. Третє. Збільшення продуктивності устаткування. Четверте. Заохочення за підсумками роботи. П'яте. Заохочення за прагнення поліпшення особистих показників, тобто річна оцінка. А тепер в цифрах, що ми мінімально матимемо? Це одинадцять відсотків підвищення продуктивності, сто вісімдесят один мільйон гривень в рік, як мінімум, це економія собівартості гірничотранспортних перевезень, зменшення тяжких нещасних випадків вдвічі, зменшення часу, затраченого на навчання, практично в два рази.
Отже, продовжуємо підтримувати стабільний розвиток економіки України, наближаючи її до перемоги. На цьому слайді ділюся з вами своїми контактами, завжди відкритий до спілкування щодо обміну досвідом та ідеями. Також буду радий відповісти на ваші запитання. Дякую.
Р- Романе, дякую вам. Ви підтримали мій флешмоб, про який я заявляла ще на початку дня. Ті, хто вкладеться у таймінг або перевершить себе, подарує, як то кажуть, свої віртуальні поцілунки, обійми. Тому шлю вам, ви молодець, у вас дуже фантастична українська, ви дарма хвилювалися.
Дякую. Дякую.
Я дякую вам. Дуже крутий і технічно важливий такий аспект, тож бажаю успішної реалізації, запуску віртуальних симуляторів. Нехай все складається, а я вам дякую і бажаю гарного дня.
Дякую.